Добрий день! Вас вітає учениця дев'ятого класу Вовківської гімназії Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області Ридванська Юлія. Хочу представити вам проєкт «Українські діалекти. Мовне розмаїття нашої країни». Актуальність даної теми полягає в тому, що українська діалектна мова має величезну цінність для лінгвістики, історії, філософії, як джерело пізнань про минуле, побут, культуру, моральні цінності народу. Метою проєкту є дослідити діалекти української мови, їхні фонетичні, лексичні, граматичні особливості, на фоні яких сформована сучасна українська літературна мова, донести до сучасного покоління цінність і значущість всього українського, виховувати повагу до мови як однієї з найбільших святинь народу, закохувати у рідне слово. Українська мова багата та різноманітна, її діалекти є невід'ємною частиною цієї унікальності. Вони формувалися під впливом історичних, географічних і соціокультурних факторів. Вивчення діалектів допомагає краще зрозуміти мовні традиції регіонів та зберегти культурну спадщину. Що ж таке діалект? Діалект – це різновид мови, що використовується в певному регіоні, має свої особливості у вимові, лексиці та граматиці. Він відрізняється від літературної мови, але є її важливою складовою. Основні групи українських діалектів. Українські діалекти поділяються на три різні групи. Північні діалекти поширені на Поліссі – Житомирщина, Чернігівщина, Київщина, частково Сумщина. Характеризуються дзвінкою вимовою приголосних «град» замість «храд». Вживають форму «ходю», «роблю» замість літературних «ходжу», «роблю». Південно-західні діалекти поширені на Галичині, Буковині, Закарпатті, Волині. Властиве м'яке звучання «дзядя» замість «дід». Використовують слова іншомовного походження через вплив польської, угорської, румунської мов. Південно-східні діалекти поширені на Полтавщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Донбасі, Одещині. Збережена давня українська лексика, характерне окання «ходов», «домов» замість «ходжу», «додому». Фонетичними особливостями діалектів є перехід звука «г» у «ґ» або навпаки, вимова «є» як «й-е» в західних діалектах, дзекання і цекання в північних говорах, дзеця замість дитина. Лексичні особливості Полісся: книж – корж, пательня – сковорода, Галичина – файно, гарно, баняк – каструля, Слобожанщина – чара, чашка, бахур – хлопець. Граматичні особливості: використання старих форм «поїхаймо» замість «поїдемо», подовжені слова «довгенький» замість «довгий». Наведу приклади діалектних слів та фраз. Гуцульщина. Що ти нигди не видів? Що ти ніколи не бачив? Слобожанщина. Отож бо воно й є. Ось в чому справа. Полісся. Пойдемо до лісу. Підемо до лісу.
Діалектні особливості на прикладах. Північний діалект. Літературна мова – вогонь, діалектне слово – агень. В літературній мові ліс, діалектне слово – лес. Південно-західний діалект. Літературна мова гарно, діалектне слово файно. Літературна мова чоловік, діалектне слово муж. І південно-східний діалект, літературна мова багато, діалектне слово купа. Діалекти в сучасній Україні. Хоча діалекти поступово змінюються, вони залишаються важливою частиною розмовної мови. Діалектизм активно використовується в літературі. Тарас Шевченко, Іван Франко, Василь Стус, музиці, фольклорні пісні, сучасні гурти та в кіно. Тарас Шевченко у своїй творчості часто використовував південно-східні діалекти української мови. Це відображено в таких творах, як «Наймичка», «Катерина» і «Мертвим і живим». Іван Франко активно використовував галицькі, західноукраїнські діалекти, особливо в прозі. У казці «Лис Микита», повісті «Захар Беркут», в діалогах селян часто трапляються діалектизми. Він підкреслював народний характер героїв, використовуючи гуцульські, бойківські, лемківські мовні елементи. У творчості Василя Стуса діалекти трапляються рідше, однак у його листах і деяких поезіях можна знайти елементи розмовної української мови з діалектним відтінком, як у творах «Зимові дерева», «Палімпсести». Стус переважно писав літературною мовою, але використовував народні форми для емоційного забарвлення. Чому ж варто вивчати діалекти? Вони допомагають зрозуміти розвиток української мови, діалекти зберігають елементи староукраїнської мови, вони відображають унікальні українські традиції кожного регіону, використовуються в народній творчості, літературі та медіа. В сучасному мовленні діалекти поступово змішуються з літературною мовою, проте їхні елементи активно використовуються в повсякденному житті, між спілкуванні між носіями діалектів, у локальних газетах, книгах та інтернет-контенті, гумористичних шоу та стендап-комедіях. Фактори, що впливають на зникнення діалектів – це урбанізація та переселення людей, вплив медіа та інтернету, освіта та стандартизація мови. Дякую за увагу! Слава Україні!